Привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі Репетитор з математики. Хто хоче далі розглядати розв'язки з підручника Істер математика десятий клас, запрошую на мій урок. Сьогодні з першого розділу функції властивості та графіки, з четвертого параграфу властивості арифметичного кореня n-го степеня подивимось розв'язок прикладів чотири двадцять один, чотири двадцять два, чотири двадцять чотири і чотири двадцять шість. І так, вперед. І так, <clears throat> у всіх цих завданнях треба знайти значення виразу. Почнемо з чотири двадцять один. І тут чотири таких приклади. Перший приклад будемо розглядати, використовуючи формулу ось таку, що якщо у нас під коренем n-ної степені число в n-ній степені, то це, по суті, те саме число. Так от, в цих прикладах, дивіться, щоб не підносити три в шосту степень, п'ять в третю, якось можна, використовуючи цю формулу, щось з кореня якимось чином витягувати, тобто вже бачите, яке число буде без кореня. Тому будемо спрощувати і знаходити значення виразів. І так, перший вираз, дивіться, під коренем кубічним у нас три в шостій помножити на п'ять в третій. Я вам детально розпишу, щоб ви зрозуміли, звідки ми що беремо. Значить, дивіться, нам треба добитись, щоб ось тут було три, якби в третій, щоб ми витягнули е, трієчку з-під кореня. Ну, у нас в шостій. А як можна через трійку представити шість? Це два помножити на три. Вірно? Так. І якщо у нас число три в квадраті та ще й в третій степені, то степінь в степені, тоді ми степені перемножаємо. Отже, ми розклали три в шостій, як три в другій і в третій. І окремо записали корінь якби один, і під ним добуток ми записали як добуток двох коренів. Це із основної тотожності кореня n-ної степені. Тепер помножити на корінь третьої степені і п'ять в третій залишаємо, бо три і три нас задовольняє цілком, бо по цій формулі ми можемо щось спростити. А тепер дивимось, дивіться, якщо є якесь число в скобочках і воно в кубі корінь третьої, то це буде просто це число, а отже це буде три в квадраті. А тут по формулі ми зразу бачимо, що це буде п'ять, тобто три в квадраті помножити на п'ять, а отже дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. Далі йдемо другий приклад, дивіться, корінь уже четвертої степені, а під коренем добуток чисел в восьмій і дванадцятій. Нам треба представити оці степені вісім і дванадцять, використовуючи четвірочку, і пам'ятати, що степінь в степені – це добуток. Отже, представляємо степінь вісім через добуток з четвіркою, це буде два і чотири, тобто заміняємо два в восьмій як два в квадраті і в четвертій, помножити і окремо Розписуємо ще корінь четвертої. І три в дванадцятій степені представляємо як три в кубі і в четвертій, тому що три на чотири дасть нам також дванадцять. А отже, тепер ми добились того, що у нас корінь четвертої і щось там в четвертій, то це по формулі буде просто те, що стоїть у нас під степеню. Тобто це буде вираз два в квадраті, якщо витягнути з цього першого кореня, а з другого, якщо витягнути, то це буде три в кубі. А отже, це чотири помножити на двадцять сім, це сто вісім. Далі. Тепер у нас під коренем шостого степеня відношення. Ми замінимо його, по-перше, двома коренями. Корінь перший поділити на корінь другий, також шостої степені. І подивимось, якщо в чисельнику п'ять в шостій, то ми так і залишаємо, бо це вже підходить по формулі. А дванадцять представимо як два помножити на шість. І тоді вже ми можемо витягнути з-під кореня, тут буде це просто п'ять, а тут буде поділити на три в квадраті, тому що шість в степені шість, а те, що у нас в степені шість, воно і залишається. А отже, це п'ять дев'ятих. Четвертий приклад. Корінь сьомої степені йде відношення. По-перше, замінимо ось тут добуток коренями окремими, добутком окремих коренів, і поділити також в знаменнику запишемо корінь сьомої степені. Це дозволяє нам основна тотожність кореня n-ної степені, коли можна заміняти добуток під коренем як два окремих корені, добуток, добуток і відношення. Тепер дивимось, дивіться, чотири в сьомій і корінь сьомої це буде просто чотири. два в чотирнадцятій можна представити як два в квадраті і в сьомій, тому що два помножити на сім буде чотирнадцять. двадцять перша степінь через сьому це буде в кубі і в сьомій. А тепер просто вже витягуємо по ось цій формулі. Дивіться, з першого кореня це буде чотири, з другого це буде два в квадраті, і в знаменнику це шість в кубі. А отже, якщо ми перемножимо, це буде шістнадцять двісті шістнадцятих. А якщо скоротити це на вісім, то це буде дві двадцять сьомих. Йдемо далі. Приклад два двадцять два, схожий на попередній, тому швидше будемо його розв'язувати. Дивіться, перший приклад – корінь четвертої степені з добутку чисел, де є восьма степінь і четверта. По-перше, це буде добуток двох коренів, а по-друге, восьму степінь розкладаємо як в квадраті і в четвертій, а тут четверту залишаємо. І тоді з першого кореня, дивіться, це буде по цій формулі сім в квадраті помножити просто на двієчку. Тобто сім в квадраті – це сорок дев'ять на два – дев'яносто вісім. Далі, другий приклад, корінь третьої під коренем добуток розкладаємо на добуток коренів. І дев'яту степінь представляємо як в кубі та в кубі, а шосту степінь представляємо як в квадраті і в кубі. Тому що у нас корінь третьої степені, нам треба добити, щоб ось тут була також третя степінь. Ми добились цього. А тепер по формулі просто бачимо, що якщо вийняти з-під кореня, це буде два в кубі помножити на три в квадраті. А отже, це вісім на дев'ять – сімдесят два.
Далі, третій приклад. Корінь сьомої степені від відношення заміняємо двома коренями в чисельнику і в знаменнику. І степінь сім залишаємо, бо в нас корінь сьомої степені в чисельнику, а в знаменнику чотирнадцяту степінь представляємо як в квадраті і в сьомій. Тоді по формулі витягуємо, це буде п'ять в чисельнику, в знаменнику чотири в квадраті, отже п'ять шістнадцятих. І четвертий приклад, корінь п'ятої степені, у нас під коренем добуток поділити і відношення, то заміняємо все окремими коренями, в чисельнику буде добуток двох коренів тої ж п'ятої степені, і в знаменнику окремо також корінь. При цьому ще розкладаємо степінь двадцяту як в четвертій і в п'ятій, бо чотири на п'ять дає двадцять. три в п'ятій залишаємо, тому що воно підходить, бо корінь п'ятої степені. А п'ятнадцяту степінь розкладаємо як в кубі і в п'ятій. А тепер по цій формулі просто вже витягуємо з кореня те, що можна витягнути при рівній степені кореня, і ось тут значення числа в якій степені. Це буде, дивіться, два в четвертій помножити на три в чисельнику, в знаменнику п'ять в кубі. Все це підносимо ось тут два в четвертій – це шістнадцять на три, п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять. Тут нічого не скорочується, тому це буде сорок вісім сто двадцять п'ятих. Далі наступний приклад чотири двадцять чотири. Також знайти значення виразу, але тут треба ще й самим трошки погратись з цими числами, щоб побачити, що можна витягнути з-під кореня, використовуючи ось цю формулу, але тут не, якби числа задані не такі, що витягуються просто з кореня. Зараз ви побачите. Подивіться, перший приклад. триста сімдесят п'ять помножити на дев'ять. Ми думаємо, можна, якщо поділити на три, то це буде сто двадцять п'ять, тобто розкладаємо триста сімдесят п'ять як три на сто двадцять п'ять, а дев'ять – це три на три. А отже, ми вже бачимо, що трійочка тричі у нас, значить, це три в кубі, а сто двадцять п'ять, згадуємо, яке число в кубі дає нам сто двадцять п'ять, тому що у нас корінь кубічний, то скоріше всього в кубі. Це п'ятірочка. А отже, це, подивіться, по ось цій формулі, якщо це корінь один від добутку, можна розкласти його як добуток двох окремих коренів, і це буде просто вже три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять. Далі, два кореня окремих, але не можна взяти корінь четвертої з цих чисел, тому ми піднесемо все під один корінь і запишемо вже під коренем четвертої добуток цих чисел. А тепер подумаємо і розкладемо. п'ятдесят чотири – це два помножити на три в кубі, а двадцять чотири – це три помножити на два в кубі. І потім, дивіться, вже можна записати, що тут три в кубі і три, то це буде три в четвертій, і два на два в кубі – це також два в четвертій. А отже, оскільки корінь четвертої степені, то вже можна витягнути три помножити на два, це буде без кореня, і це буде шість. Далі третій приклад.
У нас добуток п'ят, коренів п'ятої степені піднесемо все під один корінь, тому що просто так взяти з цих чисел ми корінь не можемо, тому подивимось, може від добутку зможемо. Тоді три в десятій ми переписуємо, а якщо у нас ще є чотири в квадраті помножити на чотири в кубі, то при множенні степені додаються, це буде чотири в п'ятій. А от тепер дивимось, дивіться, три в десятій можна представити через п'яту степінь як три в квадраті і в п'ятій на чотири в п'ятій. А якщо корінь п'ятої ми беремо, то у нас вийде, що це три в квадраті на чотири. І це буде тридцять шість, тому що дев'ять на чотири – тридцять шість. Четвертий приклад – відношення двох коренів, але таких, що ми не можемо просто так витягнути корінь восьмої степені взяти. Тоді ми все підносимо під один корінь, щоб щось там скоротити, тому що тут трієчка в якійсь степені, тут двієчка, тут і тут. Перепишемо все під одним коренем, а потім подумаємо, дивіться, якщо ми ділимо три в двадцять першій на три в п'ятій, то при діленні степені віднімаються. Отже, двадцять один відняти п'ять буде три в шістнадцятій. Помножити. І вже в знаменнику нічого не буде, бо ми розділили на це в три в п'ятій. Далі два в десятій ділимо на два в другій, віднімаємо степені, це буде два в восьмій. Отже, це вже також ми врахували. Отже, залишається у нас під коренем ось такі степені, які вже підходять під вісім. Тоді дивіться, три в шістнадцятій це можна представити як три в квадраті і в восьмій. Тоді, щоб витягнути з-під кореня, це буде три в квадраті. А два в восьмій корінь восьмої, це буде просто два. А отже, це дев'ять на два – вісімнадцять. І останній приклад чотири двадцять шість, не схожий на попередній, тому що тут треба помножити два кореня, де вони відрізняються, ну, дивіться, доданки відрізняються, тут сума йде, тут різниця, тут також сума, тут різниця. Тому тут будемо використовувати формулу скороченого множення, де є добуток різниця на суму, це буде різниця квадратів. Згадали таку? Добре. Тоді пробуємо розв'язати. Дивіться, перший приклад. Ми все, я не переписую мову, все зразу заганяємо під один корінь, тому що добуток, якщо корені в одній степені, то можна під одним коренем записати цей добуток. Дивіться, ми взяли з першого кореня суму, множимо, і з другого кореня ми взяли різницю. А тепер дивимось, схоже на ось цей вираз? Так, є різниця чисел і сума, значить, можемо замінити як квадрат першого числа мінус квадрат другого. І корінь третьої не повинен вас ніяк лякати, ми просто його переписуємо, а під коренем робимо дію ось цю по формулі скороченого множення. Ми беремо перше число в квадраті, це сім в квадраті, записали, мінус, а потім весь оцей корінь, в квадра... <clears throat> корінь квадратний з двадцяти двох в квадраті дорівнює. Тепер знову корінь переписали. сім в квадраті це буде сорок дев'ять, мінус корінь квадратний з, з числа якогось в квадраті, це буде просто число, тобто мінус двадцять два.
Дорівнює. Тепер віднімаємо, це буде корінь кубічний з двадцяти семи, це дорівнює трьом. І другий приклад. По такому ж принципу ми запишемо. Хай вас не лякають, що тут число на корінь, це не важливо. І якої б складності не були оці вирази, головне вам побачити, що є різниця якихось чисел і сума таких же чисел. Тоді і між ними знак множення. Це ми з вами записали вже під одним коренем четвертої степені ось ці два кореня, добуток їх. Тепер дивимось. Уважно, просто і акуратно записуємо по формулі. Дивіться, якщо є різниця на суму, то ми беремо корінь четвертий, переписуємо, беремо перше число, все як воно є, а це три корінь з одинадцяти в квадраті, записали, мінус по цій формулі. Беремо друге число, три корінь із двох, все оце в квадраті. А тепер, знову ж таки, корінь четвертий переписали, а тепер акуратно підносимо до квадрату і пам'ятаємо, дивіться, що ми три підносимо до квадрату і корінь з одинадцяти до квадрату. три до квадрату – це дев'ять, а корінь з одинадцяти в квадраті – це буде просто те, що стоїть під коренем, тобто одинадцять. Мінус, дивіться, три корінь з двох в квадраті. Це буде три в квадраті дев'ять, помножити на два корінь квадратний з двох в квадраті, це буде просто два. Отже, тепер під коренем четвертим ми маємо дев'яносто дев'ять мінус вісімнадцять, це буде вісімдесят один. І підбираємо, що дає нам, яке число в четвертій дає нам вісімдесят один, а це трієчка, тому відповідь буде три. Отже, дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Я старалась донести до вас як детальніше розбір цих прикладів. Якщо вам сподобалось, чекаю від вас лайк, це допоможе моєму каналу. А взагалі підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом з вами дивитись нові відео, розбирати нові приклади. І напишіть мені в коментарях, які приклади ви хотіли побачити в нових відео. До нових зустрічей! Все буде Україна!